Кожен із нас живе в своєму світі. Хтось у яскравому, сповненому життєвої енергії, а хтось і досі перебуває в рожевих окулярах. Для когось світ став сірим, однотипним, а хтось взагалі вже професійно вигорів і не бачить, куди рухатися далі. Проте з будь-якої ситуації є вихід, і, звичайно, повної трансформації особистісної можна досягнути завдяки професійному психологу чи коучу. Однак, якщо все ж таки у вас немає там підтримки в родині, серед друзів, які щоб не токсичні були, так, то ви можете звернутися до штучного інтелекту. Штучний інтелект – це ваш надійний помічник, натхненник, поки що так погортаю ці кілька слайдів і докажу. І от уявіть, що ви зараз перебуваєте в кімнаті. Кожен із вас перебуває у своїй кімнаті. Для когось це світла чи темна, для когось це яскрава чи безбарвна кімната. І в цій кімнаті є одні двері. Звідти видно світло. І воно вас кличе. У вас є зараз вибір. Або ж ви залишитеся в тій ситуації, до якої ви звикли, або ж ви зробите крок назустріч щасливому майбутньому і відчините двері штучному інтелекту. Вибір, звичайно, за вами, і штучний інтелект, звичайно, коли ми створюємо АІ-зображення, чи відео, чи гіфи, це певна психологічна підтримка, певна психологічна допомога, але це робить не окрема якась людина, а безпосередньо ви. Ви можете створити бажаний образ себе в майбутньому, візуалізувати свою мрію, створити стратегію особистісного розвитку, проаналізувати трансформаційні зміни тощо. Отож, познайомлю вас із кількома, на мою думку, надпотужними сервісами. Зараз пропоную поміркувати, який у вас стан, картинки згенеровані за допомогою штучного інтелекту, і заякоріть цей образ у своїй пам'яті. Ці образи позитивні. Так. І останній тренд, який ви зустрічали в соцмережах, це лялька. Вже всі створили, але хто не знає, як це робити. Ви можете скористатися сервісом Sora. Промпт у презентації він буде, ви можете скопіювати. Звичайно, потрібно перекласти на англійську мову з допомогою перекладача. Привіт! Створи зображення в стилі ляльки в коробці, ім'я Тетяна Бутурлим, професія освітній тренер, аксесуари, ноутбук, камера, мікрофон, стиль, мінімалістичний картон, усі предмети ламіновані. Після того, як ви будете, перейдете реєструватися, там вимагатиме ім'я, але пропускає тільки англійською мовою, може ще цифри додати. І потім оці всі галочки треба поставити, погоджуюсь, потім за стрілочками слідкуйте, натиснути на плюсик, завантажити фотографію, промпт додаємо там, де друга стрілочка, і натискаємо оту сіру кнопочку. Як це зробити, ви можете зараз Ага, почекати результати. Досить довго ми чекаємо ці результати, але я зазвичай щось інше роблю, а воно поки генерує. Зразу скажу, що з першого разу гарний результат може не вийти, тому не переживайте, просто обирайте фотографії на повний зріст і дуже красиві. Навіть мої були красиві фотографії, не завжди гарний був результат. Ось подивіться, яка краса. Тут я зробила, не знаю, спроб 20, вибрала 8 найкращих варіантів. Тут освітній тренер. А ось тут я ще зараз навчаюся на коуча, скоро вже через місяць буду професійний коуч, тому що я ще й психолог, і філолог, і освітній тренер. Тому ось таке. А можна далі оживити це зображення. В принципі, дехто рекомендує за допомогою сервісу Kling, але у мене в цьому сервісі не вийшло. Тобто Kling просто я оживляла, багато чого робила в цьому сервісі, але там має бути реальне зображення. А оскільки це вже згенероване, щось воно не оживило. Тому я й дуже не розчарувалася, але ось дивіться, як ми, щоб оживити картинку в сервісі Kling, натискаємо на відео, додати зображення, можна без промпту і оживити все. Kling, на відміну від наступного сервісу, в якому я вам покажу, дуже довго генерує. Це ви бачите, створено в сервісі Kling. Оце вже психотерапевтичний такий момент. Знаєте, в мене зараз син за кордоном, і коли я зробила фотографію, де ми обіймаємося, ну це багато таких емоцій. От наступний психотерапевтичний такий елемент. У кожного з вас є певні дитячі травми, так, які заважають рухатися вперед. І поки ви з ними не попрацюєте, дуже складно далі йти в майбутнє. І от, ну, нібито я якби попрацювала, відновила гармонію, все добре, але коли я зробила цю вправу, ось ви бачите, ліворуч це я в дитинстві, праворуч я зараз, різниця 40 років. І коли ми обійнялися, я не знаю, у мене такі емоції були, я на той гіф, на те відео дивилася разів 50, і мені так стало легше.
Каролінкотерапія, так?
То з Каролінотерапія, <laughs> це дочка моя, а ото я. То це в сервісі Kling. Я робила, значить, як ми це робимо? Просто треба підготувати спочатку колаж. Ну, в будь-якому сервісі, я теж дуже люблю Canva, саме там я зробила дві фотографії, одну ліворуч, одну праворуч. І коли в сервісі Kling ми додаємо ось це зображення, тут це буде довго, якщо все покажу я, бо тут я розказую, як у Canva цю зробити штучку, може і швиденько, бачите? Головне правильно в промпті написати. Там жінка праворуч обіймає маленьку дівчинку, яка знаходиться ліворуч. Головне не сплутати, можна з методом спроб і помилок. В Canva додала, зберегла як зображення. В принципі, вже зараз ми дійшли до того етапу. І далі повертаємося в сервіс Kling, завантажуємо цю світлинку.
Обов'язково пишемо промпт. Промпт є в презентації. І натискаємо "Генерувати". Нагадую, що Kling генерує довгенько так. Добре. Ось. Щось трошки підвисає. Це я зробила, ви бачите, із трьох фотографій, таких з трьох колажів. Це все я <laughs> колись там була. Але й зараз непогано. Сервіс Bing. Сервіс Bing, він мій улюблений, і після реєстрації дуже важливо, я користуюся ним щодня. От якби ви спитали, який улюблений, оце для зображень саме мій улюблений. Значить, пишемо промпт англійською мовою, чим детальніше ви опишете, тим краще. Ось подивіться весняних дівчат, не буду зачитувати, але промпт ви бачите. Додаємо промпт і натискаємо "Генерувати". Далі завантажити, бачите, стрілочка, так, завантажуємо. Дуже легко завантажуємо, і за день мені вистачає те, що мені потрібно згенерувати. Тепер ми їх оживляємо, наприклад. PixVerse. Тут стільки багато ефектів, і я всі спробувала, ну, такі гарні, знаєте, є такі непристойні трошки. Отже, <laughs> щоб ця дівчина так гарно оберталася, так, обираємо ось такий ефект. Ви бачите, тут от такого, не знаю, якийсь монстрик, дівчинка. Додаємо світлину ліворуч, обрали ми той ефект і натискаємо "Генерувати". Не треба ніякого промпту, все. І тут генерує буквально кілька секунд. Ось я тут показую, як я це роблю. Значить, обираємо спочатку ефект і всі інші ефекти так же ж ми робимо. Обираємо ефект, завантажуємо світлину. Я робила і письменників, і свої фотографії, і згенеровані штучним інтелектом. Так, обрали. І натискаємо "Генерувати". Ось праворуч, отак кнопочка стане активним, он. Все, і чекаємо. Це я демонструю вже готові. Так, от вже за таким принципом, зараз ви побачите. Тут два ефекти використані: обертання, а це танці вже там, танці ще додалися. Музику я на слайдах повидаляла, щоб вона нам не заважала. Якщо ми оберемо ефект принцеси, подивіться, суть та ж сама, буде ось такий результат. А, ото, що був, танцювала, да, вона? Тепер, якщо оберемо стиль костюма, це взагалі шедевр. У мене <laughs> рот був відкритий півгодини. Подивіться. Це без музики, там ще з музикою воно. Красиво? Це все я.
Леді Бос.
<laughs> Ну, нібито, да, ось так. Ось така ще гарна, бачите? Ефект такий.
Так, отже, ефект обіймів, так само обираємо ефект. Оце, якщо це є, оберемо Baby Face, це омолодження. Дивіться, що буде в нас зараз із Дмитром Павличком. Ага, зараз Дару Корні я омолоджую. Отже, обираємо оцей ефект і натискаємо «Генерувати». І зараз у нас буде ось такий результат. Подивіться. І от тут дивимося, це вже я в Canva зробила два відео, додала. І дуже красиво. Дехто запитує, навіщо ви це робите? Не знаю, мені хочеться, я роблю. І дітям подобається теж. По-різному ставляться до цього ефекту обійми з Ісусом Христом, але для мене це теж певне тепло, і мені, знаєте, так приємно було, отримавши це відчуття. Тобто треба обрати ефект обійми там з Ісусом Христом. Все, обрали фотографію. Це кілька фотографій, я зробила колаж. Так. Якщо ми оберемо в цьому ж сервісі ефект там, де гроші, будуть на вас долари падати. Дивіться, там ще з музикою воно буде. Ці фотографії я створила в сервісі Bing. Це, до речі, я пишу підручник з української мови, то буде у нас там такі картинки деякі, а це вже ефект. Ефект грошей. А, давайте, щоб вже чоловіки побачили. Ой, не туди. Щас. Це для чоловіків. Гендерна ж рівність, у мене дисертація.
Давайте, давайте справжнє.
Я б теж би не проти. Так, якщо ми беремо ефект великий карапуз, то буде ось такий результат. Я взяла, оживила оці картинки. Оце ці зображення я генерувала в сервісі Bing, але ж це не з моїм обличчям, так? Тому вирішила я їх оживити, вони дуже красиві ляльки вийшли. І ось такі. Так. А якщо ви хочете, щоб у вас ваша сукня стала ще красивіше, можете обрати оцей ефект сукні. І ось подивіться, як у мене вийшло. Хто не зрозумів, кажу, в тебе нова сукня. Ну, кажу, да, <laughs> штучний інтелект. Була червона і стала червона, але зовсім інша. Якщо ви хочете походити по червоній доріжці, ну, у кого ще не було такого шансу, можна подати, звичайно, заявку на Global Teacher Prize Ukraine і там побувати. А можна ось так уявити, як ви вже це робите. Обрали цей ефект, натиснули «Генерувати» і вже крокуєте по червоній доріжці. І обираєте. До речі, якщо виходить повна, там зайві кілограми, пишіть худа, красива, і все вийде, бо я так і робила.
Ось. <clears throat> Бачите, як гарно. І сервіс Blixenta мені подобається, так само можна в інших сервісах, але треба знати один лайфхак. Це зображення, які допомагають згенерувати щось у стилі Лего. Цей сервіс конкретно все робить у стилі Лего. Достатньо зареєструватися, тут, здається, чи 3, чи 5 спроб, а далі просить платну версію. Я одного разу навіть оплачувала платну версію, нагенерувала багато картинок, а потім їх використовувала. Написали навіть українською мовою, натискаєте «Генерувати». Тобто, наприклад, вчитель сидить за столом. Чим детальніше промпт ви знаєте, тим краще. Ось подивіться, зашифрувала фразеологізми. Дітей прошу, щоб вони відгадали. Так, і як ми це робимо, просто додаємо промпт і натискаємо зелену кнопочку. Все, і чекаємо, картинка згенерується. Все. Ну, так, єдине, що так ми зберігаємо правою кнопкою миші.
Тільки web page зберігає.
Так, ось такі завдання я робила за художніми творами, тобто, ось ви бачите, ой, не туди знову. Камінь, козак, лебеді. Треба відгадати, який це художній твір. Захар Беркут за сестрою, лебеді материнства. В сервісі Bing я ще кращий варіант зробила, коли картинки в сервісі, господи, в стилі Лего. Тобто я коли це 1,5 року тому побачила такий лайфхак, думаю, як же ж мені таке зробити? І я робила, робила, і не дуже виходило. А тоді, коли на початок написала стиль Лего, а далі все оте, там, наприклад, вареники, на-на-на, тоді в мене вийшло. Ось подивіться, які результати. Дивіться, стиль Лего, а далі відпочинок на морі. Ось подивіться, борщ, голубці, холодець, промпт під низом можете потім скопіювати. А тепер же ж захотіла це оживити. Ми можемо це зробити в сервісі Runway. Мені дуже він теж подобається, легкий в використанні. Для цього треба після реєстрації перейти саме в вкладочку відео, натиснути отой другий пункт, зараз ви це побачите на відео, і натиснути «Генерувати». Кілька секунд, відео буде готове. Отже, дивіться, як це робити. Головне не сплутати, отой другий пункт треба обрати. Завантажили згенероване зображення. Промпт можна не додавати, бо в мене вже красива картинка. Натискаємо «Генерувати». Все, подивіться, кілька секунд і вже в мене ефект готовий. Ось результати. Ну, це гіфи. Гіфи, вони ж...
Геть запах відчувається.
Так, борщ смачний. В мене, в принципі, все. Якщо ви зараз вже зрозуміли, що вихід із цієї темної кімнати є, і ви готові відчинити двері у світ штучного інтелекту, то, звичайно, на вас там чекає дуже багато всього цікавого і неповторного. І головне, пам'ятайте, що штучний інтелект ніколи вам не нашкодить, а навпаки, допоможе, підтримає і надихне. Дякую.
Пані Тетяно, дякую. Та у вас були віртуальні обійми, я реальні. Давайте ще раз подякуємо пані Тетяні і готові рухатися далі і